Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна неділя, Христос воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, благословінні. Варто витривати, бо це є наше життя, і не відходити. В плані витривати, що я маю на увазі витривати? Бо в благословінні витривати, благословіння йде з неба на всіх, на кожного, на тебе, на мене. Падає благословіння, яке дає Господь. Як йому витривати? В ньому, щоб витривати, треба бути вільним від гріха, в першу чергу, від якихось непрощень, від якогось гніву, жадання помсти. Тобто бути буквально вільним, вільним від сатани. Тоді ти витриваєш цьому благодаті, в цій благословінні. І нам Господь дає всі інструменти для того, щоб ми витривали. Нам дає сповідь, нам дає Євхаристію, нам дає різні молитовні практики. Тобто все для того, щоб ми мали змогу тренуватися і витривати, і бути сильними, коли приходить спокуса. Тобто кожен день це є як в тренажерному залі. Ти тренуєшся, тренуєшся, можливо, ти вже в гріхах в більшості переміг, але тренуватися треба. Тому молитва, різні духовні практики, все це загартовує і потрібно, буде потрібно в якийсь момент. Якийсь момент приходить, рано чи пізно ти зустрічаєш якогось колегу, який не дуже е, добрий є, ну, але це твій е, тренажер, на якому треба е, тренуватися, бути, м, бути якби миром для цієї людини, бути любов'ю для цієї людини, бути підтримкою для цієї людини, а не критиком, осудом, як і всі інші. Ну, таких, ви знаєте, про яких я людей говорю, такі, що всі їх не люблять. Ось <laughs> і за цих людей, власне, іноді такі приходить супертренажер, супертренінг, супервипробування, де ти маєш бути любов'ю для цієї людини, для якої, наче неможливо бути любов'ю. Ну, такий у мене був, коли я ще мав в Києві на роботі, то там був у нас такий один хлопак, на якого просто всі не могли терпіти. І він всіх так, ну, все робив, щоб віддаляти, а я почав до його, о, брате, привіт, там, обійми, то, то, то. І для нього було то дивно. Але нічого, поступово, поступово е- Поступово він навіть звик до цього. Тому, ну, власне, показало мені тільки те, що до кожної людини можна достучатися, навіть до самої негативної, самої там такої, такої, яка нікого не хоче чути, яка нікого не хоче розуміти, яка живе в своєму світі, але й до неї достукуються, власне, через любов, через таку якусь приязнь, братерські відносини. Тобто, е, ну, легко говорити, але важко зробити на практиці. Але нас заохочує бути Господь практиками. Марія нас заохочує бути практиками. Тому Марія практично приходить з неба сюди, до нас, людей, ну, не тільки в це місце Меджугор'я, а й в весь світ, на весь світ приходить і дає ці послання. Хоче, щоб ми жили вірою практичною, не теоретичною, там ми теоретично так всіх любимо, так всіх, а як тільки хтось криво подивиться, то готові вбити. Ну, нас заохочують до практичної віри. Практично. Поки віра не стає, стане твоїм практичним життям, то ти ще не віриш. Ти просто думаєш, що ти віриш. І це також така пастка сатани, думати, що я віруючий в душі, я віруючий в душі, я віруючий в серці, мені ніхто не потрібен, і все, все, все. Це є пастка. Бо е, практика потрібна, практика, життя, і, і з твого життя виходять плоди. Без практики, ну, які, які, ну, віруючий ти в себе в кімнаті, закрився в кімнаті на сто років, провірив в Бога. Але де? Де була практика? Де було е, виконання волі Божої? Де ти проголошував Царство Боже? Де ти хворих зціляв? Де ти мертвих воскрешав? То для того питання, це, власне, чи віра є приватною, чи віра є е, всіх. Ну, і хто йде на служіння, то знає, яка приходить е, благодать від цього служіння, яка приходить радість. Але каже Господь, радійте не від того, що люди зціляються і біси втікають, а від того, що ваші імена записані на небі. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертий рок. Дорогі діти, в цей благодатний час очікування хочу вас закликати до молитви, щоб Адвент був молитвою сім'ї. В особливий спосіб вас, дітоньки, яких ніжно обіймаю, заохочу до молитви за мир у світі, щоб мир запанував над немиром і ненавистю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія нас заохочує в цьому часі молитися в сім'ї. Хто почав? Хто почав молитися в сім'ї? Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто почав зі своєю дружиною, зі своїм чоловіком молитися.
Ну, я не кажу молитися там десять вервиць, хто почав, а навіть з простого, з одного «Отче наш». Або як паціж, як називає отець Домінік, то «Отче наш, радуйся, Марія, слава Отцю». Така коротка, проста молитва. А хтось почав? То напишіть, будь ласка, хто почав в цьому часі Адвенту молитися з сім'єю своєю. А хто не почав? А хто хоче почати. І це не означає, що хтось краще, хтось гірше. Ні, це тільки нагадування, що треба почати. Навіть уже тиждень Адвенту пройшов, ну нічого страшного. Нічого страшного, забув, не вийшло, не встиг, але не треба здаватися. Знову почати. Підійти до чоловіка. Ну, жінки знають, як чоловіків умовляти, хоча б на «Отче наш, радуйся, Марія, слава Отцю». На таку коротесеньку, але вже разом. Вже разом. Це є маленька перемога. Власне, завести діалог взагалі за цю тему. В деяких сім'ях це табу. Ну, і, і тут важливо, бо це табу може було п'ять років тому. Важливо зрушити це табу, зрушити і за, заохотити, запросити на таку молитву свого чоловіка. Ну, в основному з чоловіками проблеми, з жінками не так. <laughs> Жінку легше запросити на молитву, ніж невіруючого чоловіка, наприклад. Ну, але в цьому випадку запросити. Це така практика. Практика на сьогодні. Ну і потім було б добре витривати в цьому часі Адвенту, молячись хоча б це «Отче наш, радуйся». А хто вже має практику молитовну в сім'ї, то збільшити її, там уже до, до вервиці, до двох, можливо, літанію разом помолитися. Тобто якось, якось різноманітність зробити, додати на цей час Адвенту, щоб краще пережити цей час очікування. Очікування Різдва, очікування цього миру, миру, який приходить в цей світ. Практично. Бачимо, як Господь практично приходить в цей світ. Міг би теоретично сказати, та що мені там, пальцем клацнуть, весь світ перемінився, люди всі переродилися, все почалось заново. Але Господь так не робить, бо Господь також є практичним, який створив закони фізичні, духовні, і по яких сам рухається. Тобто в тому є його любов. Любов давати нам цю вільну волю, грішити, не грішити, давати нам вибір, давати нам бути центрами прийняття вибору. Бо якби ми не мали цього вибору, то були б роботи, як вівці. Нас покликали, ми побігли. Ну, тобто, з одної сторони, добре бути вівцями, коли ми біжимо за голосом Ісуса. А з іншої сторони, це є, власне, з вільної волі, коли ми біжимо. З вільної волі. Не як баранчики, знаєте, яких нема вибору.
Бог нам дав вибір. І сьогодні дає нам через Марію знову ж таки заохоту, заохоту практичну переживіть цей час очікування, благодатний цей час в молитві в сім'ї. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.